Як виростити пітахайю вдома із насіння? Це яскравий фрукт пітахаї або драконів плід. А ти знав, що його можна виростити вдома? Просто з насіння. Обери стиглий плід, вийми насіння, промий у ситі, вони мають бути чисті, без м'якоті. Посади насіння неглибоко, нуль цілих п'ять десятих сантиметра в ґрунт. Зволож, накрий плівкою або скляною банкою. Світло розсіяне, температура плюс двадцять два, плюс двадцять вісім градусів Цельсія. Через десять днів з'являться паростки. Пікіруй, коли буде два листки, щоб їм було де рости. Полив помірний, пітахаї і кактуси не люблять застою води. Через кілька місяців пересадка в більший горщик додає опору. Пітахая – це ліана, підживлення раз на два тижні, світло яскраве, але не пряме. Через вісім років буде перше квітнення, а далі магія, нічні квіти, запилення і твій власний драконів плід. Вирости екзотику з насіння, з нетерпінням, з любов'ю.